Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про властивості води. Подивіться, будь ласка, у мене на столі є декілька склянок з водою. Скажіть, будь ласка, вода сама по собі має колір?
Ні.
Вода не має кольору. Як ви думаєте, вода по собі сама має якийсь яскраво виражений смак?
Ні.
Думаєте, не має. А давайте спробуємо. Чи має, чи декілька з вас зараз спробують. Водичка, а ну спробуй. Водичка має смак чи ні? Гадай, що смак.
Ні.
Водичка не має смаку. Але, як ви думаєте, вода може мати смак, якщо туди щось додати?
Да.
Так. А що можна додати, щоб вода мала смак, як ви думаєте? Скажи.
Соль.
Сіль, а що ще? Ну, цукор.
Сахар. Цукор.
Цукор. Зараз ми спробуємо. Так, спочатку я додам ось в цю скляночку, я додам цукор. І гарненько розмішаю. От я розмішала тут цукор. Скажіть, будь ласка, колір вода змінила чи ні?
Ні.
Ні. Цукор розчинився в воді, і колір вода не змінила. Цукор сам по собі білий, світлий. А якщо взяти окремий кришталик цукру, він буде прозорий. Тому і вода залишилася прозорою. Чи змінить вона смак, ми зараз дізнаємося. Добре?
Добре.
Так, а ну давайте спробуємо. Хто у нас ще не куштував? Ірочко, ну, Ірочко, зараз. А ну пробуй. Солодка? Солодка водичка? Солодка, так, добре. Що це значить, що вода може змінити що? Смак, правильно, якщо туди щось додати. Так, ну а зараз не так пощастить декому, тому що ми будемо дегустувати воду із сіллю. Я беру сіль, покладу ось сюди в скляночку. Хто хоче спробувати?
Я. Я.
Так.
Я.
Зараз, зараз. Спробує той, хто ще не пробував, тільки крапельку-крапельку. До речі, вода змінила колір?
Да.
Геть трохи, вона стала трохи мутнішою, тому що сіль може, ну, бути не дуже такою прозорою, як цукор, тому трохи-трохи вона змінила колір, майже ні. А ну, Тьома, на язичок пробуй. Яка вода?
Остро.
Яка вода? На смак?
Солена.
Солона вода на смак, правильно.
Діти, вода сама по собі кольору не має. А як ви гадаєте, можна чимось воду забарвити?
Так.
Так. А чим?
Колір.
Кольором. А у мене є колір який?
Коричневий.
Коричневий. Як ви гадаєте, що це може бути?
Кофе.
Кава. Кава. Так. Зараз ми спробуємо забарвити воду кавою. Так, діти, змінився кольор водички нашої.
Да, Конечно.
До речі, він ще й пахне, що вода може змінювати що?
Колір.
Колір. Молодці, малята. Дітки, ми з вами з'ясували, що колір води можна змінювати за допомогою харчових продуктів, таких як кава, чай. Дітки, а ще колір води можна змінити за допомогою простих фарб. Ми зараз перевіримо. Макаю пензлик, беру водичку і беру спочатку жовтий колір, фарбочку з жовтим кольором. І ось що я роблю. Який колір водички у нас отримався? Жовтий. Так. Добре. Тепер я беру інший колір, червоний. Фарби небагато, якщо більше додати фарби, який отримується у нас колір? Червоний. Вода може мати забарвлення?
Да.
Може мати. Так, потім я беру синій або блакитний. Так, макаю пензлика і розбавляю. Гляньте, як відразу стає красиво. Вода стає набагато веселішою, правда? Коли вона кольорова. Колір отримався у нас? Як прапор, Ваня, да, правильно, дивись, щоб поставити жовтий і блакитний, як прапор.
України.
України. Так, діточки, який же мені ще колір такий придумати? Коричневий ми вже робили, помаранчевий. Ну давайте. Помаранчевий колір це жовтий і червоний. Якщо змішати, отримається помаранчевий колір. А тепер я хочу, знаєте, що зробити? Я хочу зробити зелений колір, але не просто так. Я хочу зробити зелений колір з двох кольорів. І не знаю, вийде у мене чи ні. Зараз спробую. Беру знову жовтий, я візьму синій. А ну, зараз перевіримо, що у нас вийде. Опа! Вийшов зелений колір. Ви бачите, що кольори можна змішувати, отримувати геть інші. Я хочу вам показати, як змішувати деякі кольори. Хочете дізнатися?
Да.
А тепер я хочу вам показати, як можна отримати, наприклад, помаранчевий. Макаю пензлик спочатку в жовтий колір. Жовтий. Так. А тепер червоний.
Так. Вийшов такий морковний. Можна ще додати жовтого і буде. Так, який вийшов? Помаранчевий або оранжевий. Правильно, молодці. Тепер я вам хочу показати, як можна отримати фіолетовий колір. Запам'ятовуйте. Беру червоний або рожевий. Я от хочу взяти рожевий, такий малиновий, рожевий. Зараз будемо експериментувати, тому що відразу може і не вийти. Так. Такий вийшов, що майже відразу став такого бузкового відтінку. А тепер беру блакитний. Гляньте, що вийшло. Вийшов фіолетовий колір. Так, добре. І ще хочу вам показати, як можна зробити рожевий колір. Якщо його нема, хочете дізнатися?
Да.
Дивіться, беремо білий. Ось у нас є фарбочка з білим кольором. І схоже на молоко, правда?
Конечно,
Тільки пити не можна.
И И на
Так. А тепер я беру трохи червоного. Трохи геть. І гляньте, що вийшло. Рожевий і ще й непрозорий. Бачите, наче коктейль. Да?
Да.
Так, добре.
Клубничный.
Так, добре, молодці, малята. Дякую вам за увагу. А тепер я хочу, щоб ви самі спробували змішати кольори. Діти, я вам хочу сказати, що ви великі молодці і розумнички. У вас вийшло змішати кольори. Із двох кольорів отримати третій. У кожного вийшов свій відтінок, бо кожен поклав фарби стільки, скільки вважав за потрібне. Але у кожного вийшло дуже добре. Я вами пишаюся. Тепер ви справжні художники. Молодці, малята!